Друзі, ось позавчора я розмістив відео про херсонського шахіста, який зараз живе у Літві. І він розповідав мені, ну писав точніше, що він виконав кандидата в майстри спорту та вилетів з 1600 в українському рейтинг-листі. Ну це я вже додав від себе, але людина від таких шалених виступів навіть вилетіла з рейтингу четвертого розряду. 1600 відповідає рівню четвертого розряду згідно українській класифікації. Ну, я там записав це відео без ім'я, без прізвища. Все ж таки цей шахіст, ну, як я розповідав, колись грав у дитинстві в одних турнірах з моїм сином. Так, він був там набагато старше, але його понесло. Він почав мені вчора писати і так спробувати наїжджати. Хто вам давав право розголошувати особисті дані? Ну, по-перше, особисті дані, Владислав Нашко, я твої не розголошував. Тому що я без ім'я, без прізвища просто розповів за цю історію, і щоб люди все ж таки, ну, вміли обирати тренера з головою, з розумом і перевірити. Якщо КМС, хай покаже документ і так далі. Якщо в тебе рейтинг 1200 на Ческомі, при тому, що бліц в тебе це, ти вмієш грати лише швидко. Головою думати ти ніколи не вмів. Навіть треті і другі розряди завжди радісно зустрічали партію з таким шахістом, як Владислав Нашко. Так ось, я кажу, я твоє ім'я і прізвище ніде не писав, в принципі, хоча потрібно було це зробити. А він, так всі ж здогадаються за тренером. Але ім'я тоді і тренера Крижановської Жанни я не називав. Але здогадаються за тренером чому? Тому що, як сказав, що це все тхне від тих дій, які робила Жанна Крижановська, ще коли працювала і директором Херсонської СДЮШОР спеціалізованої, вибачте, дитячої юнацької школи Олімпійського резерву. Так ось, Крижановська та інші довели цю СДЮШОР просто до жаху. В них були фіктивні групи. Через це вони отримували надбавки, там чого тільки не було. Турніри всі, які були у місті Херсоні, організовувалися у цією федерацією Богданого, який був і в партії спочатку з соціал-демократами, потім перебіг до Юлії. На базі партії Тимошенко організував він свою політичну шахову федерацію. Потім перебіг до Королівської, до регіоналки, потім перебіг до Укропа, а його син у цей час працював з Руснею, вже коли йшла війна. Ось такі в нас працював з Руснею, а також його син Єгорка був неодноразово Разом з таким же посібником читером Мірзоєвим їх на турнірах у Франції помітили, що там у трьох вони грають, один швидко грає партію, і потім йде підказувати, давати маяки іншим, ну, використовуючи, звичайно, шахові програми. І, наскільки я знаю, зараз вони знов поновили цю діяльність, але там Іспанія, Німеччина, до Франції їх вже до турнірів не запрошують, тобто їх вигнали на тиху. Так ось, оця вся федерація і такі працівники, як Крижановська, яка працювала в клубі, до чого привели херсонський шах? По-перше, це я розміщував на сайті своєї Херсонської обласної шахової федерації. Там були і депутатські запроси, які ми робили на спорткомітет, щоб людям розкрили очі. Тобто, проводячи турніри, вони отримували гроші, внески від шахістів, при цьому призів не було. Вони отримували, турніри проводилися в час, коли вони повинні були працювати з дітьми. Вони отримували зарплату і отримували гроші зі спорткомітету. Ось таке жахіття коїлося у Херсоні. Чи треба казати, що зараз і Крижановська, і Французов, і Насіров, і ще інші тренери виїхали, як шахісти, так і шашісти, виїхали з Херсону. Звичайно, ніяких занять не ведуть, але під час війни отримують ці гроші. Ви скажете, а яка різниця? Ну, хай собі отримують. Деякі мені відповідали, ну і що, що отримують. Давайте порахуємо. Це приблизно на всіх 100-150, я думаю, десь ближче 150 з надбавками тисяч гривень на місяць. Друзі, ось ми робили такі важкі збори неодноразово, коли потрібно було хлопцям зібрати на і моїм родичам, не лише моїм, зібрати, ну, принади нашим захисникам, так? І це було як важко. А подивіться, держава, це на прикладі однієї херсонської СДЮШОР з негідниками, платила кошти ось таким негідникам з 2022 року і зараз платить, розумієте? Це просто жахіття. Так, є тренери, які залишилися в Херсоні, і там дійсно ведуться якісь заняття. Я знаю, що ведуться заняття, якісь організовуються турніри. Звичайно, це не так же професійно, але принаймні ці люди працюють. А такі люди, як Крижановська, переїхали, як її учень Нашко. Ну, Нашко ніколи не працював в ДЮСШ, але просто кажу, переїхали до Літви. Там працюють з орками, І отримає, наприклад, ось Крижановська, отримує гроші від України. Як вам це? Чому з орками? Знаєте, я був у Літві, і я дуже гарно знаю цю країну. Це суперкраїна. Це наші друзі, це друзі, які підтримують Україну. З ними неможливо спілкуватися на російській мові. Всі, хто за Україну, всі, хто за цільність Літви, вони вам не будуть відповідати на російській. Я у 20-му чи 21-му році намагався просто розмовляти з ними, з деякими на російській, і це було моєю жахливою помилкою. Я чомусь думав, що Літва біля Росії, і з ними краще розмовляти на російській. Вони просто тебе не бачать. А коли починаєш спілкуватися українською, ну, англійську не всі розуміють, молоді люди розуміють, але ну, ті, хто постарші, не розуміють. Але починаєш казати українською, вони посміхаються, вони радісно тобі відповідають. Так, десь з помилками, але вони тебе зустрічають як друга. Російською вони тебе не бачать. Як ви думаєте, для кого працюють такі, як Лой, так? Ну, про Лоя ми вже давно казали, є відео про його співпрацювання впряму з шахістами з Оркостану, з той самою Петровою, яка йому гроші перевозила і так далі, з Оркостану. Але як Крижановська, яка отримує гроші від держави, да? З ким вони працюють у Літві? Я вже мовчу про рівень цієї Крижановської, тренера, ось цього Влада Нашко з рейтингом 1200 на Ческомі у Бліц, це в нього найсильніша дисципліна, і з тим, що він вилетів з українського листа, навіть 1600 немає, і розповідає всім, що він КМС. Тренер Жанна Миколаївна Крижановська теж всім розповідала, що вона КМС. Але грала в шахи на рівні, ну, я думаю, на перший розряд вона не грала. Я думаю, перший в неї був колись у дитинстві. Але так, за рівнем її розуміння шахів і всього, це, ну, другий розряд, звичайно, в неї був. Оце тренери з СДЮШОР. Зараз вони тренують у Літві російськомовне населення. Я вже кажу, що російськомовне населення є і в Україні. Є українці, які допомагають, ну, звичайно, і ЗСУ, і в цілому, які, ну, 100% за Україну, але, ну, ось так сталося, що, ну, погано розуміють українську. Ну, є такі люди, ну, що тут зробиш. Але у Літві, в принципі, у країнах Балтії, ті, хто розмовляють російською, це ждуни-сепаратисти. Ось і все. Це 100%. Ось 100%. Можете подивитися канали там політичних експертів і так далі.
З ким, звичайно, працюють там Нашко і Крижановська і Лой? З тими, з ждунами, які за РФ. Ось і все. Це огидно. І при цьому у даному випадку ще Крижановська отримує зарплату від України. Ці гроші, які могли б йти на допомогу нашим воїнам. Це неймовірно огидно. Я казав і про інших тренерів. Так, Французов в Україні, але він же ж, ну, учні ж не грають ті у турнірах. Він бере гроші за якісь там певні групи, але він не працює в Херсоні, але отримує за це гроші. Звичайно, це теж, як на мою думку, неприпустимо. Я вже мав деякі приватні бесіди і з майстрами, і з КМСами на ці теми. І багато хто казав, ну, а що вони можуть зробити, ну, ось так. Ну, вони могли відмовитися, сказати ні, давайте ми не будемо отримувати ці гроші, бо це нечесно. Але для цього потрібно бути порядною людиною, і це вже я дуже багато вимагаю. Потрібно бути патріотом і порядною людиною. Для них це дуже багато. Для людей, які роками грабували херсонські шахи, які, я вже сказав, проводили турніри, отримували за них потрійну оплату. Друзі, кому хтось каже, а де ж документи, а де хтось, де якісь підтвердження? Я можу витратити свій час, і як вам буде завгодно, або надіслати особисто вам деякі матеріали, або можу ще краще викласти їх, зробити відео на Ютубі. Але це потрібен донат. Якщо якийсь маленький документ, ну від 200 гривень, менше донат не буде за це. Якщо хочете таке, щоб я серйозно попрацював, ну хоча б 1000 гривень потрібно закинути. І ви збережете свій час, не будете це шукати в пошуках на моїх сайтах, не будете це шукати в попередніх відео ще там минулих років. Я цю роботу зроблю за вас, якщо ви вважаєте, що ваш час важливіший за мій. Так ось, друзі, а хто, в принципі, думає, що я тут оце зібрався, щоб робити якісь нечесні заяви, ну, можете не дивитися мій канал, я ж нікого не до цього не примушу. Я завжди, ще коли жив у Херсоні, ще до повномасштабного, я завжди вів боротьбу з цими негідниками, які працювали в Херсонській СДЮШОР, які, в принципі, розвалили Херсонський клуб, найкращий, мабуть, в Україні, з серйозними успіхами. Я вже казав, тренери якого, ну, тренери це умовно, якого рівня працюють там. І коли я читаю відгуки начебто порядних людей, коментарі до моїх відео, пишуть, ну так багато хто відводить на шахи, так, для загального розвитку. Це спочатку відводить для загального розвитку. Але всім цікаво. А можливо, в мене дитина талановита і, можливо, в неї піде. Кожні батьки так, ну, про це десь у глибині душі мріють. І, звичайно, якщо дитина потрапляє до тренера, який або яка самі нічого не знають і нічого не вміють, в неї немає шансів. В неї просто немає шансів. Навіть якщо вона буде дуже-дуже старанно тренуватися. Я записував відео про багатьох талановитих шахістів Херсонщини, які не змогли стати більше, аніж там першими розрядами або КМСами через таких недотренерів. Ну просто немає шансів. Ті тренери не розповідають, що потрібно їздити на якісь турніри, не розповідають, що потрібно серйозно займатися вдома. І взагалі не розуміють, що потрібно займатися не з ними, а з нормальними тренерами. І я вважаю, що спеціалізована дитяча юнацька школа Олімпійського резерву, це сама назва каже про те, що там повинні працювати тренери-професіонали, які можуть робити той олімпійський резерв. Інакше навіщо нам тренери, які самі не вміють грати? Крижановська ж ось ні у яких турнірах не грала, не приходила грати. Чому? Так і тому, що її всі обіграють, кому це потрібно. Вона просто не вміла грати. І судила турніри, підсужуючи своїм учням. Я розповідав про, скільки там в неї рекорд був, 6 чи 7 неймовірних порушень. Це на турнірі в чемпіонаті області до 10 років, коли вона судила, коли вона підсужувала своєму учню. Учень перехажував, вона робила вигляд, що цього не бачить, він хапався за фігури, потім ходив іншому. Це було в партії, чому я так пам'ятаю цю партію, в партії проти мого сина, якому було тоді 5 чи 6 років. Ось більш доросла дитина, 9 чи 10-річна, дозволяла собі, яка не могла виграти чесно, дозволяла собі такі речі, а головний суддя турніру, тренер тієї дитини, робила вигляд, що нічого не коїться. Ось це такі люди зараз поїхали до Літви. Якщо у вас є там якісь друзі, звичайно, обов'язково скажіть. Розповідайте про таких недошахістів, як Нашко, як Крижановський і так далі. Друзі, ну, якщо вам не байдужа доля цих людей, ось і все. А якщо байдужа, ну, можете не розповідати, хай вони шукають дурнів, і хай вони, <laughs> я не можу назвати це словом тренують, просто не вистачає сил назвати це словом тренують. Ось така справа. Друзі, ще що, за що на мене наїхав цей Нашко? Ну, він російською. А чего это я должен вообще на українському говорить? І я кажу, ну давай хоч трохи пробувати спілкуватися на українській, ну хоч трохи, ну ти ж з Херсону, твоє ж місце. Ну, Досі катують орки ракетами і так далі. Ну, зараз не ракетами, цими градами, дронами, там, керовані бомби скидають і так далі. Тобі, ну, я розумію, що ти можеш погано знати цю мову українську, але хоч, ну, трішечки пробувати можна розмовляти, хоча б розуміти, що тобі пишуть. Він навіть не хоче спілкуватися українською мовою, просто не хоче. Ось і все. Ну і не дивно, тому що там він з орками, начебто тут вигідно десь там крикне один раз, що за Україну, але з орками йому комфортно, як і Жанні Миколаївні, яка... Я вже про це розповідав. Друзі, я хочу записати окремі відео про те, що коїлося, ще так нагадати, в Херсонській ДЮСШ. Про те, що там робила Федерація шахів цього Богданова, який зробив на основі, я вже сказав, партійної організації, зробив альтернативну федерацію і почав качати гроші з комітету. Як тільки він захопив цю федерацію, то його діти їздили на всі можливі турніри. Чемпіони області не їздили на чемпіонати України. Моїй дитині жодного турніру не оплатили. Мені жодного турніру, де на мене були персональні виклики на чемпіонат України, на чемпіонат Європи, на чемпіонат світу, мені жодного турніру не оплатили. Але діти Богданова, доволі талановиті діти, але 2 з 3 виявилися читерами. 2 з 3 виявилися читерами. Тобто талант, але від батька багато що взяли собі. Так ось діти Богданова їздили на всі турніри і навіть за кордон. Навіть коли не були чемпіонами області, на чемпіонат України вони їхали. Ось таке коїлось. І всі ті, хто з ним співпрацював і працювали у тій ДЮСШ, звичайно, вони відповідальні за те, що багато талановитих дітей кинули шахи. Кинули шахи ті, кого не було в батьків можливості їздити на чемпіонат України, хоча чемпіонат області вони вигравали. Таких дітей було дуже багато. На жаль, багато дітей, багато батьків настільки були нерозумні, що продовжували при цьому тренуватися у таких, як там, ну, у співробітників клуба, які були, в принципі, причетні до цього. І тому такі позиції, які були, наприклад, у Насірова, який з ніким, КМС такий з Херсона, ну, непогано грав, на КМС грав, який начебто ні з ким не хотів сваритися. Теж сидить у Німеччині і, як я розумію, отримує теж гроші від Херсонської ДЮСШ. Дуже-дуже зручно. Так ось, його діти не їздили на турніри, їх не пускали на турніри. Ну, ці всі були, знов-таки, закулісні ігри. Діти його, ну, учні. Але йому було комфортніше мовчати. Їх не брали до команди і так далі. Ну, багато, знаєте, оцих непорядних ігор, але такі тренери мовчали. Ви знаєте, аніж мати такого тренера, який за тебе не піде, вибачте, бити морду негідникам, ну, якщо, звичайно, це жінка, не можна це робити, але, ну, я умовно кажу, звичайно, трішечки десь перебільшив, але в цілому, який не буде за тебе битися, то це не тренер. Я, на мою думку, це лайно. Я пам'ятаю, що коли мої учні, херсонські, каховські, ось ті дівчата, коли їх не хотіли брати до команди, я ходив до спорткомітетів, ходив, з ким тільки не спілкувався. І всім казав: ви що, знахабніли? Мої учні найкращі в області. Я виграю всі турніри серед чоловіків. Мій учень Михайло Васильєв займає тричі поспіль друге місце серед чоловіків. І ви його не хочете брати до юнацької команди, бо хочете туди напихати своїх гравців з вашої ДЮСШ. Я ходив, бився. Коли не хотіли брати навіть моїх учениць, там і вони були призерками чемпіонатів України, сестер Майко, зараз це Юлія Зінкевич і Григорчук, забув прізвище, вибачте, Аліна. Тобто теж доводилося ходити і щось доказувати. Я витрачав свій час. Хоча міг би сказати, та я ж взагалі не працював в ДЮСШ, та навіщо мені це і так далі. Я завжди, до речі, був не лише за своїх учнів, я був за правду. І я відстоював інтереси не лише своїх учнів. І ось ці, на жаль, не дуже хороші люди, м'яко кажучи, як брати Склярови, я теж їх інтереси відстоював. Я і навіть не через спорткомітет, будучи головою федерації, знаходив кошти, щоб підтримати цих хлопців, щоб вони могли поїхати на турніри. І тому ж самому Леоніду Старожилову. Ви думаєте, хтось там залишився вдячний, що я це, в принципі, сам шукав можливості для учнів тих тренерів, які про мене казали гадості, ну, щоб якось захищатися, я ж та викривав їх махінації, схеми, і вони, щоб якось захищатися, про мене просто там лили якийсь бруд. Так ось, я допомагав учням інших тренерів, бо бачив, що це талановиті люди. А брати Склярови та Леонід Старожилов – це дуже талановиті і старанні були шахісти. Мені дуже неприємно, що молодший Олександр Скляров був забанений ческомом за читерство, а старший Вітя через своє оце загравання до усіх, знаєте, у Рязанова був фільм, дуже крутезний фільм «Гараж». І Взагалі я дуже поважав Ельдара Рязанова і залюбки передивляюся ці фільми. Так, російською, але я передивляюся ті фільми. Це не російські були фільми, це фільми були, ну, тоді була інша країна. Так ось. І, до речі, Рязанов був за Україну. Так ось. Там була така фраза в фільмі «Гараж» «Прихвостень правління». Оце про не Олександра, а про Віктора Склярова, який з усіми заграє, і з читерами, аби там, якщо вони непогано в цілому грають, і можуть йому допомогти, і з орками, і з тими, хто грає з орками в командах, і хто під час вже повномасштабного там десь працює з орками. Йому все рівно. Начебто він тут збирає на ЗСУ, але при цьому робить такі речі. Звичайно, в мене немає зараз ніякої поваги до нього. Але, друзі, вони були дуже талановиті, і я намагався, ну, наскільки міг, підтримувати їх. Хоча вони взагалі для мене були, ну, ніхто, просто ніхто. Ось такі справи. Ну, я просто пригадав за них. Звичайно, не лише їм я допомагав, і з області людям допомагав, і так далі. Тому що, ну, не знаю, мене так виховали, що ну, тут потрібно бути, ну, якщо держава дає ці гроші, то потрібно, щоб вони дійшли до тих, хто цього заслуговує. На жаль, в моїх випадках цього не сталося. Коли вже прийшов, підписав контракт з спорткомітетом оцей, як сказати, аферист, на якому була кримінальна справа за розкрадання бюджетних коштів, ще коли він займався бізнесом, і не посадили його лише завдяки тому, що в нього вже було 3 дитини, і він лише завдяки цьому отримав умовний термін. Так ось, коли він прийшов до шахів, зрозумів, що тут можна якось підгрибати грошенятки, так ось з того моменту жодної поїздки мені, моєму синові, не було оплачено. Ось і все. Тут можна сказати, а влада змінювалася, ще щось в країні. Ні. Це просто ось що буває, коли до влади, до мінімальної влади приходять ось такі покидьки. І, на жаль, ось дуже довге відео виходить. Почали з цього Нашка, Нашко, який там, в принципі, ну, грає на другий розряд, кому це цікаво. І, в принципі, ніхто про нього б не записував відео, якби він не брехав і мені відверто не брехав, що він КМС. А потім каже, я ж вашої дитини колись вигравав там. Ну, він написав, завжди вигравав в дитинстві. Ну, звичайно, не завжди, а вигравав. І коли Михайло був маленький, в бліц, в рапід, Михайло грав дуже-дуже повільно. Він міг зробити там в 5-6 років, в 7 навіть, міг зробити, ну, мало ходів просто в бліц. І мав там зайвого ферзя, але Нашко десь, бувало, вигравав за часом. Так. Не даючи переключити годинник, Десь де навіть перехаджуючи, ну, тобто граючи, ну, як покидьок, відверто, але, ну, що тут зробиш? Ось такі були результати. Це провина сина, що він там не звертав на це уваги і дозволяв супернику так себе вести. Тим не менш, звичайно, не всі партії в нього цей Нашко вигравав. Звичайно, якщо Михайло його обігрував, ну, якщо часу вистачало, Михайло його дуже впевнено обіграв, тому що, ну, я вже сказав, рівень Нашко. В принципі, це справа Нашко. Там хтось коментував, о, він бере 20 євро за годину, в нього рейтинг 1200, але, ну і що тут такого? Нічого такого, хоч 100 євро бери, мені все рівно. Але, перше, не треба розповідати, що ти КМС, якщо в тебе навіть немає рейтингу четвертого розряду. І друге, ну що вже з'ясувалося, ну, не треба прикриватися Україною, якщо ти відверто, відверто ведеш заняття саме з тими ждунами орківського миру. Ось і все. Друзі, таке вийшло відео, звичайно, не всі, от я в темі просто розповідаю, я так думаю, а не всі зрозуміють всі нюансики. Якщо цікаві моменти, то для вас є моменти, то пишіть, я розкрию, можливо, тему більш глибоко. Тому що, звичайно, учні ось цих тренерів з ДЮШОР, деякі учні, вони іноді, ну, ображалися, коли я це писав на своїх сайтах, там їх батьки намагалися щось писати. Але чим це все закінчилося, друзі? Давайте подивимось. Крижановська жодного КМСа, я не пам'ятаю, щоб в неї був КМС, ну жодного не було. Тобто вона працювала, я, друзі, ще раз підкреслюю, спеціалізована дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву. І якщо за там 20 чи 30 років роботи, праці, тренер не зміг виховати навіть КМС, то ти не підходиш до спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву. Ну, КМС це, ну, просто так, ну, це не про що, друзі. І інші тренери, про яких я сьогодні казав, теж, в принципі, недалеко пішли за рівнем тренування. На жаль, у школі працюють і працювало багато тренерів, які, ну, просто не підходять для того. Хочеш тренувати десь приватним образом, вважаєш, що <clears throat> хтось захоче тренуватися в такого невдахи, ну, пробуй, це твоя справа. Але потрібно розуміти, що ці тренери, які самі не вміють грати в шахи, ну, вони 100% згублять ваш талант. І скільки я бачив талановитих учнів у Крижановської, у інших тренерів з ДЮШОР, безліч було талановитих учнів. Але з такими тренерами шансів просто немає. Навіть з тим, що їм оплачували, що їм там просували, а вони ж були за Богданова, їм знаходили гроші. Але все рівно шансів не було. Ну а як може навчити той, хто сам абсолютно не вміє?
Друзі, розумні коментарі чекаю від вас. Хто хоче більш детально, я вже сказав, як я можу і... Хтось каже, а де докази? Залюбки знайду, покажу. Але якщо ви вважаєте, що вам шукати це ваш час, він дорожчий за мій, то давайте тоді ви компенсуєте витрати мого часу. Ось так нахабно закінчуємо це відео. Друзі, воно вийшло дуже довгим, але в мене зараз перерва, я відпочиваю. І ще сьогодні буду проводити заняття. Через декілька годин вже потім піде серія занять, і потім піду з гарним настроєм відпочивати.